Я завжди читаю історії, у яких відбуваються дивні речі. Настільки страшні, які б ліпше забути. То чому ти повернувся? Я тут заради досліджень. Якого бена дослідження, чувак? Нова лінія кіно. Ви не помічали нічого дивного у вашому селі? На основі романа Стівена Кінга. Тут є деякі люди, які бачили доволі дивні речі. Вони розповідали історії про це місце. Ти не уявляєш, у що ти вляпався. Дені, а ти куди пропав? Ану відповідай, бляха. Від продюсера воно. Це не якась там хвороба, яку можна підчепити. Пусти мене. Якщо ми не дамо їм пизди, вони прийдуть знову. Справи у нашому селі до біса в сраці. Тікай! Чувак, ану стій! Денисе, бляха, да там небезпечно! Містечко Салем. Чи село Салем. Містечко.